Слава Богу, брати та сестри та всі слухачі. Маю на серці бажання поділитися Словом Божим, але перед тим, як назвати так тему, над якою хотів би разом з вами пороздумувати, маю бажання прочитати одне місце Писання, записане в першому посланні апостола Павла до Солунян, 5 розділі, 14 вірші. Благаємо ж, браття, ми вас, напоумляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довготерпіть. В цьому місці Писання апостол Павло звертається до увірувавших людей в місті Солун, і він говорить їм, як поступати в церкві з різними людьми. Там можуть бути непорядні, до яких апостол Павло говорить «напоумляйте». Там можуть бути слабкі, їх апостол Павло говорить «підтримуйте». І усім довготерпіть. І окремо, також я пропустив, апостол Павло каже «потішайте малодушних». Я хотів би разом з вами пороздумувати в світлі Божого Слова про малодушність. Що таке малодушність і які люди є малодушними, яких людей називають, що це малодушний чоловік, малодушна людина. Малодушність – це близьке слово до лякливий, боязкий, непевний, нестійкий і, можливо, навіть сором'язливий. І все це про малодушність. Це тоді, коли в певний момент людина може розгубитися, злякатися і поступити необдумано, малодушно. В яких випадках і як в дійсності можна потрапити в такий стан малодушності? Боже Слово чітко говорить, що такий стан – це гріхом перед Богом. Малодушність – це гріх теж перед Господом, але в яких випадках можна поступити малодушно? І що можемо ми взяти з Божого Слова як застереження, щоби не поступати малодушно? Найперше, Прояв малодушності може бути в тих випадках, коли є можливість сказати про Господа Ісуса Христа і іншим людям, або коли потрібно передати Боже Слово. І в цей момент людина може мати недостатньо відваги або злякатися, мати боязкість, або їй соромно говорити перед іншими людьми про Ісуса Христа і про віру. Боже Слово говорить, що це є гріхом перед Богом, це є гріхом перед Господом, і Боже Слово дає застереження в Євангелії від Марка, 8 розділі, 38 вірші. Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім, перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син Людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. В цьому місці Писання Ісус Христос дає застереження, що всі, хто буде соромитися Євангелії, тобто слів і науки Ісуса Христа, в цім перелюбнім світі, серед людей, які грішать і не знають Господа, то Ісус Христос, Син Людський, тут Він названий в цьому місці Писання, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими, теж посоромиться таку людину, такою людиною. І тому, брати та сестри та всі слухачі, дійсності Боже Слово застерігає, щоб всі, хто пізнали Господа, не соромились говорити про Господа Ісуса Христа і Його слова. Більше того, Боже Слово дає ще одне застереження в об'явленні, книги об'явлення Івана Богослова, 21 розділі, 8 вірші. А лякливим, і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть. А це друга смерть. В цьому місці Писання велике застереження для всіх віруючих людей, що разом з невірними, разом з мерзкими, душогубами і розпусниками, і чарівниками на першому місці тих, хто буде в озері огняному, це є саме лякливі. Лякливі. Лякливі – це ті, які боялися говорити про Господа Ісуса Христа. Це ті, які знали, але свідомо мовчали і не передавали Боже Слово. Там, де вони би мали би сказати, вони не сказали, вони промовчали і Боже Слово називає таку категорію людей лякливі. Лякливі. І ми бачимо, що саме лякливі є самими першими в цьому вірші, хто написано, що їхнє місце в озері огняному, то це є велике застереження для всіх, хто прийняв своє серце колись Господа Ісуса Христа і живе згідно Божого Слова, що в дійсності не можна бути лякливим і тим, хто боїться передавати Боже Слово. Наступне, проявити малодушність можна в неочікуваних обставинах життя. Коли щось трапляється в житті і людина необдумано поступає, малодушно, може зневіритися, відступити від Господа, від Бога. Боже Слово в посланні апостола Павла до євреям в 10 розділі, 38 і нижче віршах говорить, що людина, яка пізнала Господа, має бути стійкою, непохитною. 38 вірш і нижче. А праведний житиме вірою. І коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі. Написано в цьому місці Писання, що праведний житиме вірою. Але як розуміти, коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Це той, який в свій час, коли прийшли випробування, поступив малодушно, необдумано і зрікся Господа, зневірився, відпав від віри, перестав служити Господу. Про таких написано, що, ще раз прочитаємо, і коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Але така настанова від апостола Павла в 39 вірші: ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі. Нехай допоможе Господь всім, які в свій час прийняли Господа Ісуса Христа в своє серце, щиро покаялись, навернулись до Бога, прийняли святе водне хрещення і вступили в завіт з Ним, і були хрещені Духом Святим. Нехай дійсності все своє життя Бог допоможе їм бути непохитними, бути тими, хто не хитається на загибель, але вірує на спасіння душі.
Як зберегти себе від малодушності? Як не бути малодушним в різних несподіваних життєвих наших обставинах? Найперше – це читати щоденно Боже Слово. Саме Боже Слово, Євангелія і Новий Заповіт підскажуть нам, як поступати в самих непростих і заплутаних ситуаціях нашого життя. Саме Боже Слово, воно буде вказувати нам шлях і дорогу, як поступати. Так само, коли потрібно буде передати Боже Слово, Бог обов'язково подасть Слово через те, що ми колись читали або згадували. Зауважмо в книзі Дій святих апостолів, коли апостоли передавали Боже Слово в силі Духа Святого, дуже часто вони згадували дійсності, що написано. І коли апостоли говорили і перед священниками, первосвященниками, фарисеями, книжниками, вони говорили «написано» або «сказано у пророків», зсилаючись на святе Боже Слово. Господь подавав їм Слово, оскільки вони перебували щоденно в Божому Слові. Тому найперше, як зберегти себе від малодушності або не поступити малодушно, допоможе щоденне читання Божого Слова і Нового Заповіту Євангелії. Так само, щоби не поступити малодушно, потрібно щоденно молитися і просити у Господа відваги і сміливості. В книзі Дій святих апостолів, в 4 розділі з 29 вірша описано, як апостоли, так само в часи, коли їх переслідували, гонили, і їм дали першу погрозу, щоб вони не звіщали про Господа Ісуса Христа, не говорили, вони молилися і просили в Бога відваги, сміливості. З 29 вірша і нижче написана ця молитва. І тепер споглянь, Господи, на їхні погрози, і дай своїм рабам із повною сміливістю слово Твоє повідати, коли руку свою простягатимеш Ти на вздоровлення, і щоб знамена та чуда чинились ім'ям Твого святого отрока Ісуса. І був результат. Дійсності Господь давав їм сміливості передавати Боже Слово. І в різних заплутаних життєвих обставинах, переслідуваннях, гоніннях Господь давав вихід.
І ще наступне, дуже важливо, щоб в Церкві Христовій були душопікуни, наставники або брати та сестри, які би могли би підтримувати, підкріпляти таких членів церкви, які щойно увірували або не мають достатньої відваги, або є десь невпевненими в собі. Це ми читали в першому місці Писання, в першому посланні апостола Павла до Солунян, 5 розділі, з 14 вірша. «Благаємо ж, браття, ми вас, напоумляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довго терпіть». Нехай Господь Бог допоможе всім віруючим людям, які люблять Господа, бути стійкими в вірі, слідувати за Ним, любити Господа від всього свого серця і перебувати в Божому святому Слові. Я щиро бажаю всім, хто буде слухати це Слово, просити в Господа непохитної віри, стійкості, і щоб в тяжкі обставини нашого життя або в момент, коли потрібно передавати святе Боже Слово чи засвідчити про Господа Ісуса Христа, ми могли поступити не малодушно, але відважно і бути і були стійкими. Нехай в цьому всьому допоможе нам Бог, а йому вічна слава і хвала Богу Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.